Ну що, мої хороші, всім привіт! Шопотиха вітаю вас на каналі Розпаковок. Відразу вибачаю за сторонні шуми, це в мене працює кондиціонер, тому що дуже жарко. От, а я тільки що приповзла, приповзла так, що не знаю, сумок, мабуть, тільки в мене не було, знаєте, тільки що в зубах не було. От, так, мені допомагає Сарин хвостик. Фріда відмовилася допомагати робити розпаковку. Ну що ж, поїхали. Так, що Шопотиха купила? Шопотиха купила, це у нас буде велика розпаковка. Перше, це, ну, засіб для прання, я думаю, не треба на ньому так якось концентрувати увагу. А тут написано, що це наче там, ну, якийсь там молочний запах, щось таке. От, ну, порошок, точніше, ліквід для прання. Далі йде, далі йде цей кондиціонер. Я цього разу купила кондиціонер, бачите, який? Е, типу з ароматом, запахом макаронів оцих ось, смаколиків солодких. Отакий я вирішила спробувати, ніколи такий не купляла, цього разу вирішила спробувати. І ще я купила, знаєте, який кондиціонер теж для прання, ось отакий, я, чесно кажучи, ну, не знаю, не знаю, чим він пахне і що там буде. Ну, я думаю, теж прикольний, мабуть, буде аромат. Мені просто сподобався оцей малюнок, бачите, розочка. От. Так, отакі засоби для прання, три штучки, потім я в кінці вже покажу чек, скажу, що скільки коштує. Так, далі я взяла оце пасту Sensodyne, Sensodyne Fresh Mint. Це йде, ну, типу, що там healthy, здорові ясний і, типа, ну, міцні зуби. Так, Сарочка, будь ласка, ну куди ти лізеш? Це в мене Сара полізла, залізла в штатива. Так, Занька, вилізі, пожалуйста, звідси зі штативчика. Вилазі, вилазі зі штатива. Так, Сара. І ось такий, я завжди такий беру Sensodyne, а, мульті, ну, типа для всього, ну, нібито для всього. Та йо-майо, Сара. Сарочка, не треба штовхати мамі, ти до... якщо хочеш допомагати, то допомагай, але не штовхай, будь ласочка, штативчика. Так, вибачаюсь, я трошечки перестроїла штатив, тому що коли він стоїть на ногах, мала е, совається туди-сюди, лазить між ногами штатива і збиває. Так, і оце я взяла собі е, лістерин. Я вже розповідала, що я люблю саме лістерин. От, відразу три штучки. Це йде класичний, оригінальний. А він такий, знаєте, не сильно пече і не сильно... Я з ментолом не дуже якось, хоча оцю пасту взяла. Ну, цю ніколи не брала, взяла спробувати. От. Далі я взяла капусти. Це капусти пекінські на салатики.
Робити, може, кімчі домашні зроблю. Получається, тут е, півтора кіло, і півтора кіло мені всього це витягло на долар, скажімо так. От. Отакі три капустинки пекінських. Ну, вона недорога, пекінська капуста, але насправді вона дуже корисна. Так, звісно, я для малих взяла. Для... Що я взяла малим? Це сухий оцей корм збалансований, він саме для холістики йде. Холістики для чихуахуа, тому що у мене як Фріда, вона така струнка дівчинка, і щоб заставити щось поїсти Фріду, це треба, знаєте, танок з бубнами. А Сара в мене їсть і своє з'їсть, і з'їсть те, що і Фріди не там покладено, ну і мордочка все таке. Оце для чихуахуа, тим більше стандарт, да, важити більше, ніж два кіло, ну це якось там неправильно. От, а холістики це вважається як дієтичне харчування, саме для песиків, саме для цієї породи. Також я взяла смаколики, які також розраховані, тобто зроблені саме для цієї породи, тобто для чихуахуа <clears throat> довгою шерстю. От. Ще взяла ось отакі стіки. Це як стіки вважається, що вони допомагають покращувати, ну, стан зубів і утворення каміння. Каміння, яке там є начебто на, на зубах песиків, допомагає його позбуватися. От. Ну, тобто це такий як корисний смаколик вважається. Це для маленьких пород. Бачите, тут намальований такий йоркширський тер'єр. Йорк маленький. І ще взяла ось такі стіки. Да, да, ти розумієш, що це, да. Ось такі от підігрів. Так, але ж це не все. Це ми тільки розпакували перший шопер. Залазі, якщо хочеш. Не хочеш? Перший шопер розпакували. В мене ще два шопери, тому зараз не переключаємося. Розпаковочка буде триває. Це у нас сьогодні не шустра розпаковка, це у нас сьогодні велика, ну не сама мега, скажімо так, але вважається велика розпаковка. І обов'язково, будь ласка, натисніть лайк, вподобаєчку за Сарочку. Бачите, песиця прийшла і випрашує лайком. І якщо хто ще не підписаний, будь ласка, підпишіться на цей канал розпаковок. Угу. Так, і далі у нас іде другий шопер. Так, сиди, а мама пішла за іншим шопером. Ага.
Та мама пішла за іншим шопером. Що ти там робиш? Сарочка, Сарочка, я вас прошу, я вас прошу, будь ласка, покинути місце зйомки, тому що мамі треба показати, що вона ще купила. Саренька, Сара. Так, ну ладно. Переходимо до іншого шоперу. В іншому шопері у нас тут baby, baby, це як його, господи, а, маленька кукурудза, baby corn, ось отакий. І варити, і їсти, і, ну, дуже смачно. Мені, до речі, подобається більше маленькі оці такі кукурузки, а, ніж великі кукурузи, от чесно. Так, далі. <laughs> Ще раз натисніть вподобайку, хто не натиснув. Далі у нас іде часник, вже чищений. Я вважаю, що це дуже зручно. От, тобто береш його і відразу додаєш до страв, чи так просто їси. А, банани, куди ж без бананів, але цього разу я взяла такі не жовтенькі, а трошечки, щоб вони були зеленуваті, щоб вони там вже, знаєте, доходили поступово. От, щоб ще могли полежати. От, бачиш, банани, бананчики. Я взяла вісім штук, виходить, там бананів. І далі яблука йдуть. Так, тут у нас перці. Я вже розповідала, що я не дуже любитель перців, а паприки в мене нема такого ферменту, який допомагає там повністю його перетравлюватися, але кажуть, що дуже корисно. Іноді я просто додаю його, знаєте, в салати чи кудись для запаху, коли готуєш. І для цього, скажіть мені, ну, для настрою. настрою. Мені вважається, що він такий яскравий і наче робить настрій краще. Угу. Ось такі три перчики. Я не люблю фарширувати перець. І фарширований взагалі не люблю. Ну, по-перше, я не їм м'ясо, я вже про це розповідала неодноразово. Далі у нас ідуть лимони, три лимончика я взяла. Ось таких. Прості, звичайні, нічого особливого. Лимони як лимони. І яблука нарешті. Хочу дістати. Оце тут, я не знаю, скільки тут яблук, але просто взяла так, Соня. New Zealand, це новозеландське яблучка. Тут яблук місцевих немає, тому що тут, ну, не ростуть яблуки. Клімат не передбачає того, щоб вирощувати яблучка. І ось такі взяла. Це теж Нова Зеландія. Ну, зазвичай це тут ідуть яблуки або Нова Зеландія, або Австралія. Імпорт. Такі ще взяла, бачите. Відразу кажу, що яблуки тут не дешеві, дорогі, досить дорогий такий продукт. Так, це ми покінчили з другим шопером. І далі на нас вже чекає третій шопер.
Бачите? Це, до речі, шопер старенький, йому вже багато так років. Сарочка, будь ласочка, можете трошечки посунутися, тому що мамі треба простір для того, щоб знімати розпаковочку. Сарочка, я вас прошу, можна я вас трошечки перемістю? Я, звісно, вибачаюся за незручності, Саренька. <laughs> Вибачайте, вибачайте. Так, і не переключаємось. Так, і третій шопер. Кава. Я каву не п'ю. А якщо п'ю, то без кофеїна або каву, яка, ну, скажімо так, знаєте, просто щоб пахло. От. Але я купляю каву для ворожінь. Ну і так, знаєте, щоб було. От, коли хочу там щось подивитися на кавовій гущі. Цю таку я взяла. Ну, вона непогано пахне, мені подобається те, що вона, ну, не, не дуже ароматна. Коли кава дуже, прям дуже пахтить кавою, знаєте, я не переношу ці різкі запахи, тому я уникаю кав'ярень. Вибачте, що колихається штатив тут мало. Тому я, ну, я намагаюся уникати кав'ярень, тому що якщо я там довго проводжу час, то мені від того запаху стає, ну, не дуже добре, навіть погано, можна сказати. От така кава. Далі у нас іде сирочок. Я також собі постійно кажу, що треба відмовлятися від молочних продуктів. І хочу це зробити повністю, але, але фета. Але фета, що ж поробиш? Але фета, і ще я взяла вже такий порціонний порізаний сирочок. Це, що у нас там, двісті грамів, це гауда йде. Ну, в мене ще цуцики люблять. <laughs> Хоча кажуть, що цуцикам сир не можна, але я не зловживаю. І едем. Едем. То три види сирочки фета і два ось такі гауда йде. Так, вже відчуваю, що сирочок. Далі у нас іде паста. Ось такі бантики. Бантики. Я е, в якійсь розпаковці розповідала про те, що паста дуже добре смакує в салатах з овочами. Ще таку взяла. Мені дуже подобається ця марка, але у них не було бантиків, тому я взяла, бачите, інше трошки. Ну, всі добрі, дуже добрі насправді. І що там? І морковки. Далі у нас іде baby carrot, здається, все. Такий baby carrot. Дві, бачите?
Невеличкі. А скільки тут грамів? Baby Carrot, вона в мене і малі її дуже люблять, більше навіть, ніж звичайну таку. триста сорок грамів, триста сорок грамів. Я взяла дві, отак, бачите. І зараз подивимося. Так, все, все. Ой, вибач, зайка. А все, шопер пустий. Три шопери було розпаковочки. Це теж, до речі, шопер дуже старенький, куплявся він ще в Кореї. Зараз подивлюсь, скільки нам все це вийшло. Ага. Так, зараз. Так, а вклалася я тут навіть сто доларів немає. В дев'яносто... В дев'яносто... А ні, я знаєте, що забула? У мене в сумці ще лежало усьо. Усьо, що я купила. А, ці а, чорнослив і курагу. А ще я купила собі оцю ампулку просту Гарньє, ну, яка типу, допомагає а, а, висвітлювати пігментні плями. От, тобто, ну, виходить, що весь чек, там два чека у мене, да, було, ну, сто доларів, грубо кажучи, отак от. Ці всі покупки. Отакое. Отакое ми купили. Сарочка, ви довго тут будете лежати? Ви тут така красива. Сара, Сарочка. Бачите, оце так мала допомагає мені ем, відео знімати, і ви просто за ці старання маєте натиснути вподобайку і маєте підписатися на канал Розпаковок від Шопотихи. Що на каналі Розпаковок від Шопотихи? Від шустрих до мега, до прикольних, до царських розпаковок. От. Гляньте, яка гарна в неї шерстя, да, моя дівчинка? Тому обов'язково тиснемо вподобаєчки. Ще хочу сказати, що у Шопотихи декілька каналів. Є ще влогово-оглядовий, є основний флагманський, є канал про YouTube, тому, будь ласочка, заходимо, дивимося описання каналу, там є посилання на всі соцмережі Шопотихи. Будь ласочка, перевірте, зайдіть, підпишіться, тиснемо вподобаєчки. Мені дуже буде приємно, і Сарочки також, да? Да, Сарочка? Дуже дякую вам за увагу. Ну, ось така у нас розпаковка вийшла. Дякую, Сарочка, що допомагала знімати. Дуже дякую, дуже дякую. Ой, от, так от.
Ну що, мої хороші, і всім, і кожному хочу побажати, щоб до вас так гроші приходили, як ви мені вподобайки тиснете. І знаєте що? Кожному, от хто дивиться це відео і тиснеть мені вподобайку, бажаю, щоб у вас завжди вистачало грошей на все, що ви хочете купити. Отак от, на все добре і зустрінемося в наступному відосику.
Очка, розпакування закінчено. Дякую тобі за допомогу, Кисюнечка, дякую. Угу.